Давай слухати читати нову казочку щодня. Ернст Теодор Амадей Гофман. Лускунчик і мишачий король. Частина третя. П'ятнадцять років мандрували друзі світом у пошуках горіха Кракатук. Нарешті прийшли до брата Дроссельмаєра. «Ви врятовані», – сказав він. «У мене є горіх Кракатук». Радість друзів була величезна. Раптом звіздар сказав: «Дорогий майстре Дроссельмаєре, ми знайшли не лише горіх Кракатук, а і юнака, який розгризе його і вручить принцесі горіхове ядерце за поруку її краси. Це син вашого брата». Син брата Дроссельмаєра, гарний стрункий юнак, був одягнений у червоний камзол, шитий золотом, мав шпагу і носив чудову перуку з китицею. З властивою йому галантністю він завжди колов панночкам горішки, за що вони й прозвали його Лускунчиком. У столицю повідомили, що горіх Кракатук знайдено. Багато прекрасних юнаків намагалися розгризти горіх і зняти чари з принцеси, але всі вони один за одним ламали зуби та роздирали щелепи. Нарешті король, наляканий невдачами, пообіцяв дочку та королівство для того, хто позбавить принцесу закляття. І тоді поштивий і скромний юнак Дроссельмаєр попросив дозволу теж спробувати щастя. Чемно вклонившись королю і королеві, молодий Дроссельмаєр взяв горіх Кракатук, поклав у рота і клац! Розгриз шкаралупу на шматочки, а ціле горіхове ядерце вручив принцесі. Принцеса одразу ж з'їла ядерце і, о диво! Потвора зникла, а на її місці стояла прекрасна, як ангел, дівчина. Юнакові треба було зробити сім кроків назад. Він уже заніс праву ногу для сьомого кроку, але з-під підлоги вилізла пані Мишильда. Дроссельмаєр наступив на неї і мало не впав. А от Мишильда відразу померла.
І тієї ж миті, о горе! Юнак став так само потворний, як була до того принцеса Пірліпат. Тіло його висохло і ледве витримувало величезну безформну голову. Замість коси з волосся позаду звисав вузький дерев'яний плащ. Коли принцеса побачила бідолаху, вона закрила обличчя руками і закричала: «Геть, геть звідси, бридкий лускунчик!» Король розсердився і назавжди вигнав юнака зі столиці. Але звіздар знову передбачив, що молодий Дроссельмаєр стане королем, а його потворність зникне лише в тому випадку, якщо семиголовий син Мишильди загине від його руки і якщо Лускунчика покохає прекрасна дама.